Коротше, кажуть, що умна мисля приходить після. Но ніхто не каже, що є якби основою, фундаментом, зерном цієї якби розумної мислі. Ух, бо в даному випадку в моєму якби основою це стало інстинкт самозбереження. Коли, обтягнувши шпагатом раз, два, три, дев'ять, один, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Коротше, обтягнувши шпагатом більше 20 рослин і ставши мокрим. Ну, не до трусів, коротше, бо курточка захищає, а мокрим ось груди, руки від плеча до пальців, то що руки піднімаються, опускаються, рослинку обняв, вона мокра, коротше. Ну, коротше, будучи мокрим і залишившись дві рослини, які треба обтягнути шпагатом на зиму, прийшла така мисль, а чого перед тим, як обтягувати шпагатом, рослину, коротше, хоча б грабельками не постукати, не збити з неї росу. Так що, коротше, як то кажуть, сім раз поміряй, один раз відріж, під цю ситуацію теж підходить. Це, звісно, да, більше 20 рослин обгорнути і в кінці додуматися, коротше, типа, що треба все-таки збити росу, а потім їх обмотати. Ну нічого, вік живи, вік учись. <laughs> Всім гарного дня.